Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Знімаємо реакцію за двадцяте квітня на двадцяте травня. Ну, це відео вийде двадцятого травня. Е, коротше, ну, воно вже вийшло, напевно, буде прем'єра або просто вийде відео. Коротше, знімаємо за двадцяте квітня на йогурт, бо то, дивіться, пише до четвертого травня. Та? Прикол в тому, що четверте травня пройшло. Сьогодні вже сьоме травня. Тобто раз, два, третій день вже після строку придатності. Я думаю, що не буде такого цього, тому знімаю вже, ну, це буде на двадцяте той во, травня, та вийде відос, тому такі справи. Ну, бачите, був би зразу прореагував, а тоді цей телефон замок через ту дурну мою баночку, і ролик часу не вийшов, я затягнув, а тепер вже строк придатності прийшов. Коротше, давайте подивимося, що з цього вийде. Тому поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде поєднувати е, йогурт. Так, тут пише, не пише. Добре. Е, й- е, Фані двадцять років. Йогурт, полуниця, банан з... Угу, тут, тут так. Готовими сніданками фігурні вироби TRIO MIX. Е, Доктор Беннер, мікс хрумко, смачний готовий сніданок, TRIO зі смаком малини, банану та ванілі, нілі, нілі. Дивіться, я вирішив зараз записати, бо то нема що зачитати, коментарі з зошита. Е, але суто за двадцяте квітня, які ви мені, слухайте, коментували. Суто двадцятого квітня, та. Тому давайте прочитаємо за двадцяте квітня, що ви мені писали. Це двадцятого квітня, та. Діма Варварук. Ага, ні, джі джі, а ок, окей. Діма Варварук, мабуть, Денис знову телефон розбив, що не вийшла реакція на тук. Не розбив, цей раз, а втопив був. Бо тому що баночку підкидав, коротше, ви чули, я поясню. Е, так, е, е, Маргарита Ріта, блін, я вчора чекала реакцію на печиво тук. І так і не дочекалась. двадцятого травня, ну вже ви подивитеся, бо це вийде двадцятого травня, значить зараз має десь вийти і тук. Тому чекайте на тук реакцію. Ну, здається, на тук, та. Е, дальше. Марк... Е, т, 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 т. Джек Норріс. А де реакція на тук? Ти казав вчора, щось знімеш. Я ж пояснював відео. Ну, я, в принципі, це вже вам пояснював, але просто я зачитати вирішив, що підкидав баночку на шорт двадцятого квітня, замочив телефон, телефон замочився і вже екран потопився. То дуже багато води вилилося. Ви думаєте, що там трохи? Там багато, багато було. І вже камера була замокла, все замокло, і тому я не міг вже зняти ніяк. Тому, е, на жаль, ті дві реакції довелося, ну, від... відмовити їх за двадцяте квітня, відмінити. Ну, бо як ти зробиш, як вже нічого не робить, то все, просто відмовитись, ти все. Добре, друзі, тому така справа. Нічого, буде двадцятого травня. Все, поїхали відрізати. Давайте, може, помічника ножниці, так? Ножниці є? Є. Тому давайте їсти. Давайте їсти і, і треба, щоб їсти, треба спочатку сісти. Так, поїхали, так. Так. Ой-ой-ой, я зараз розсиплю.
Так. Та пішов ти. Коротше, виливаємо. Я це зможу? Я хочу вам показати на відео, мені не вдасться. Тому я тако зроблю. Виливаємо весь йогурт. Е, на YouTube Short, здається, йогурта не буде. Бо буде він на відео. Так. Я не знаю взагалі, що вже чекати, пройшло три дні, так? З моменту терміна придатності. Мені треба було це ще зняти першого-другого квітня. Блін, травня, травня, та. Я щось відкладав, думав, що час є. Я не звертав, я просто не знав терміна придатності. Я нагадав, чого я не зняв. Бо якби я знав швидше, я би зняв швидше. першого, другого чи двадцять восьмого, двадцять сьомого квітня після... Та. Ні, телефон цей появився двадцять сьомого, а, вже десять днів назад, як його зремонтували. Тобто виходить, що я міг зняти двадцять сьомого. Ха, а я не зняв. Бо я не дивився на термін придатності. Я тепер подивився, чисто випадково, четверте травня. Я думав, блін. Ну, думаю, нічого страшного. Ще мав би. А ну давайте по запаху, давайте. Ну, ще вроді нормально, я думаю, нічого страшного не буде. Добре, засипаємо е, пластівцями. А вже тук я не знаю, ну вже знімати, типу, я не буду. Ні, двадцятого вийде, це точно. Ну, типу, зараз. Ну, тобто зараз вже має вийти тук, та. А коли я його знімаю, зараз я не знаю. Добре, друзі. То скоро у нас десяте травня, а ми знімемо на двадцяте, та. Так, коротше, я вже це затопив. Коротше, дивіться, як це виглядає. Ось так, йогурт з цими пластівцями. Поїхали пробувати від нуля до десяти. Let's go! Поїхали. Так. А ну, що це собою представляє? Ммм. Не запізнився, нормальний йогурт. Ще би, якби я це, наприклад, знімав уже сімнадцятого травня, вже би було зіпсуто. Це ще ми не запізнилися. Супер. Напевно, через те, що в холодильнику ще нормально. Наче не зіпсовано, це добре. Ммм, поставлю. Скільки? Поки що вісім балів. Ну таке. А то зараз уже пластівців нема, тут уже закінчилось. Коротше, вісім балів, супер. То, що холодне. Чекайте, давайте розігріємо, тож йогурт можна розігріти, правильно? Тож нічого не буде. Ммм, поки що вісім балів, давайте розігріємо, дійсно. Я забув, що можна йогурт розігріти. Бо я ж подумав, що, знаєте, так як салати не можна розігрівати, тож йогурт можна. Це молоко, то його. Ну ми ж молоко можемо розігріти, правильно? Правильно. Значить, йогурт ми можемо що, правильно? Розігріти. Поїхали розігрівати.
Зараз подивимося, яке буде це. Жалко, що двадцятого квітня виходить лише дві реакції, ще хоч би кліп вийшов. Третє відео. І то не вийшло. Ну, обісрався. Зато буде двадцятого травня більше, та. Чи може я що щось. Знаєте, що я може думаю? Може би ці пластівці двадцятого травня, а тук уже двадцятого жовтня? Хм. Хм. Ні, давайте двадцятого травня. Давайте все-таки двадцятого травня через місяць. Ну, що мені з того жовтня, та? Та. Коротше, хай буде двадцятого травня. І то, і то, бо я вже сказав, що вже зараз вас чекає тук, значить, все-таки він чекає, та. Добре, тому двадцятого травня. Хіба кліп я можу на двадцяте жовтня перенести з двадцятого квітня? О, точно, можна кліп перенести. Та, напевно, кліп я перенесу. А вже, ну, типу, за двадцяте травня так вийде, та. Тобто сьогодні для вас, та, хто дивиться. Але суто кліп за двадцяте квітня, напевно, я перенесу тільки кліп на двадцяте жовтня, та. А тим часом воно розігрівається собі в мікрохвильовці, та. Так, до речі, я трохи закинув свій, той вон, другий канал Denis Friendly. Того, що щось перегляди, не знаю. Ну, типа, станом на шостого, коротше, не було травня цього м- кліпів. Е, ну, бо там щось перегляди впали, ти другий канал, напевно, доведеться закидати так, закидати як студію Денис. Ну так. Скільки могли, скільки жили. Ну. Тепер вже не годні жити, тому не годні жити. Ходять туди-сюди. Чекайте, бо то гаряче. Зараз я підніму той. Ну, могли, знаєте, Ютуб закидав, вже все, пройшло. Храй, хотів сказати хайп. Що, хро, хто хропить? Хайп пройшов, та, тому вже е, не закидає, та. Так, добре. Коротше, я підняв. А ну давайте зацінимо тепліше. Давайте ще раз покажу, як воно виглядає, бо вам краще видно розігріти. Ви собі порівняйте, як було до цього, як тепер після розігріву. Так, давайте їсти. Так. А ну. Нормально. Краще, так. Не знаю, чи дев'ять поставлю, але вісім з плюсом поставлю. М, але прикол в тому, знаєте що? Ми зараз даємо. Тут дуже мало лишилося пластівців. Бо то щось, ну, дуже мало лишилося. Ми це доїдаємо, лишається один йогурт. Давайте вже доведеться саме йогурт в цьому випадку їсти, та? Чи, чи допити на YouTube Short. Ні, ну але це відео, по суті, лише має бути поєднання. Пластівці і йогурт. Ну, але так вийшло, що зараз йогурта більше, ніж пластівців, доведеться просто його випити на відео. Це, напевно. Тому такі справи. вісім, ну, з плюс, хай буде з плюсом, вісім з плюсом.
Так я хотів сказати вам. Коротше, коли я запланував свої відосики на п'яте травня і на п'яте, ну, коротше, на п'яте травня, там лишив один мій підписник коментар. І типу, знаєте, як виходить, типу, тридцять п'ятого, ну, я, наприклад, лишив цю прем'єру ще двадцять, ну, допустим, четвертого, двадцять п'ятого квітня, чи, наприклад, ні, я знаю, коли це ставив. Я це ставив шостого квітня. шостого квітня на п'яте травня. І, наприклад, шостого квітня написав підписник, та? Але п'ятого травня відбулася прем'єра. І, знаєте, така трошки, якби не состиковочка, чи як виходить, що, типа, коментарі лиш, там пише, коментарі залишений чотири тижні назад, там щось писали, чотири тижні, а відео публікували зараз. І як вийшло, що коментарі швидше написали, ніж е, відео опубліковано. І виходить, що там у комп'ютерній версії пише, що прем'єра відбувала, відбулася п'ятого травня двадцять третього. І тут уже можна м, зразу здогадатися, що значить ця людина поставила, ну тобто я поставив цю при-, прем'єру зарано, зарані, та, і тому м, коментарі лишений чотири тижні назад. А як вже на телефоні, там не буду писати е, в телефонній версії, що відео, е, прем'єра відбулася п'ятого травня. Просто п'яте травня двадцять третього. Тобто з телефона непонятно, а з комп'ютера трошки більш понятніше. Тому ось такі е, справи, та. Ну, я думаю, не важко здогадатися. Але просто, що дивно, знаєте, коментарі написаний чотири тижні, а відео лише зараз опубліковано. Ну, типа п'ятого травня. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, коротше, вісім балів з плюсом. Ну і все, давайте просто йогурт вип'ємо, то і все. Я не знаю, чи буде на це відео прем'єра, чи буде просто загрузка. Подивимося. Напевно, хм, бо то телефон може заглючити, тут ще за двадцяте травня буду з-, знімати відоси, плюс двадцяте квітня. Я не знаю, може буде прем'єра на це відео. Подивимося, поглянемо на ситуацію. Може поставлю прем'єру, хто його знає. Так, аби звільнити пам'ять на телефоні, бо то також... Ну, подивимося, якщо треба буде звільнити пам'ять на телефоні, значить поставлю прем'єру там. Бо то... Якщо ні, то, то ні. Самий йогурт теж вісім балів. Ну, хай буде з плюсом, бо розігрітий. Коротше, все вісім з плюсом. Як і пластівці, так і йогурт.
Я просто багато вже наївся, я вже не гон це їсти. Я дуже вдячний тим, хто деколи <laughs> дивиться мої ролики. Та хоч дякую за Несквік, який ви подивилися триста разів. Хоч це непогано за останній час, але... Але, ви знаєте, в принципі, це непогано. Коротше, йогуртик отримує... Скільки? М? Скільки він отримує? Як ви думаєте? Він отримує вісім балів. Я вже казав. Все, друзі, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Не буду говорити про ці всі штуки, ви їх так всі знаєте. З вами був Денис Дружній. Чекайте наступне відео. Надію, тук уже може вийшов, або зараз ще вийде. Всім пока. Коротше, сьогодні вийде. Пока. Бувайте. Ой, йоу. Все, доїли. Лайк. Ні, ну таке. Середнячок, та. Пока.